На Чернігівщині з'явилися заїжджі палії. Поліція затримала трьох учасників міжрегіональної групи, які працювали на замовлення та підпалювали приватні будинки. Слідчі встановили, двоє мешканців Дніпропетровщини приїхали до Чернігова за грошову винагороду. Перший розвідував інформацію, орендував авто, вивчив маршрути та підготував усе для атаки. Уночі до нього приєднався напарник. Просто біля місця злочину вони змішали коктейлі Молотова і вирішили виконувати замовлення. Кілька кинутих пляшок і в одну мить спалахнула стіна та огорожа приватного будинку. Виконавці хутко втекли, але втекти від доказів їм не вдалося. Організатором підпалів, вважає слідство, є сорокаоднорічний житель Кривого Рогу. Усі троє тепер затримані. Поліція продовжує роботу над виявленням інших фігурантів, причетних до підпалів і вибухів у Чернігові.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили членам міжрегіонального злочинного угрупування про підозри в умисному знищенні або пошкодженні чужого майна, вчиненому за попередньою змовою групи осіб шляхом підпалу. За такі діяння зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі.